Доброго ранку, малята! Запрошую вас на мандрівку нашою рідною Херсонщиною. Давайте привітаємося. Доброго ранку, природо! Доброго ранку, сонце! Доброго ранку, довколишній світ! Наша природа дуже багата. Тут є і балки, і рівнини, і пустелі, і степи, і озера, і моря. Тож погляньте, будь ласка, який чудовий наш край. Ось прокидаються тварини у заповіднику Асканія Нова.
Але вони вже перегукуються, струшуючи з себе останні серпанки сну і готуються прожити ще один день. Для них він буде зовсім звичайним, бо паші та води тут завше вдосталь.
Так, це славетний заповідник Асканія Нова. Тут є дендропарк, зоопарк та нетронуті степи, де на свободі живуть тварини рідкісних видів. Цим різновидом пишається не лише наша країна, а й вся Європа. Тут є великі території незайманого степу, які ніколи не зорювалися людиною. Живе безліч тварин. Так, а є біля нашого міста Олешківські піски. Це пустеля.
75 градусів за Цельсієм. І тоді нескінченні піщані бархани перетворюються на надскладні вершини природного чуда України. Пустеля складається з 7 так званих арен. Усі вони горбисті з коливанням висот до 20 метрів. Поміж арен, що висмажують у власних котлах мільйони тонн піску, лежать озера та мліють під сонцем негусті ліси.
Унікальна територія. А ближче до Азовського моря в Генічеському районі є цікаві та незвичайні рожеві озера. Вони дуже солоні. Надзвичайна природа нашої Херсонщини. Ми її дуже любимо та пишаємося нею. Багато видів занесені у Червону книгу України.
Як рослини, так і тварини. Наша Херсонщина знаходиться на півдні України. Вона дуже гарна, дуже багата. Тепер пропоную вам пограти в гру «Хто де живе?». Де живе заєць? У морі чи в лісостепі? Так, молодці, чудово. Погляньте, а де живе карась? На степу чи у річці? Так, розумнички, звичайно, в річці. Скажіть, малята, де живе дельфін? У морі чи в річці? Так, розумнички, дельфін – це мешканець моря. Чудово! А де живе ведмідь бурий? У лісі чи в степу? Так, дійсно, ведмідь живе у лісі. Молодці. Ну що ж, малята, а тепер пропоную вам зробити гарного журавля. Для цього нам знадобиться квадратний лист паперу, фломастер чорний та червоний, ножиці та ваша творча фантазія. Почнемо. Намалюйте, будь ласка, на листі паперу ось такий малюнок за схемою. Тепер складіть ось таким чином, щоб утворився трикутник. Тепер треба вирізати обережно шию з головою та надрізати місце, де хвіст. Розкладіть знову прямокутником заготівку та зігніть наступним чином. На нижній частині хвоста з допомогою скотчу приліпіть соломинки коктейльні. Це будуть лапки вашого журавлика. Чудово! Ви молодці! Чекаю фото ваших робіт прикріпленням до цього відео в коментарях. Що ж, малята, бажаю вам, щоб ви завжди пишалися рідним краєм, були здорові та берегли природу. До зустрічі!